Доброго дня. Зараз ми знайшли невеличкий магазинчик IQ Вікна. І хочемо зайти взяти у них інтерв'ю. Знаходяться вони прямо в кінці Маріупольській. Так, а ну-ка. Доброго дня.
Доброго дня.
Ходимо, беремо інтерв'ю у бізнесу. Скажіть, будь ласка, чи готові ви розповісти про свій бізнес?
Готові розповісти, ми завжди відкриті.
Готові?
Да.
Завжди відкриті? Ну тоді розповідайте, чим займаєтесь, що продаєте.
Ми продаємо металопластикові вікна, займаємося з 99-го року, тобто вже 26 років офіційно і плюс.
Ого.
Да, ми знаходилися Да, ми знаходилися на цьому місці, певний час переїжджали на проспект Центральний.
Це на цьому місці, так? Да? Угу.
Ну, в общем, наразі повернулися буквально перед війною. Сюди, на це місце.
Ага, тут, тут краще, так? Да?
Ну, це наше таке вже намолене місто.
Ага, я понял.
І нас тут клієнти знають. Просто ми ну, достатньо давно працюємо. Ми починали як Техстрой 99, це будівельна компанія.
Угу.
І потім так потрошку-потрошку виділились віддільно окна.
Угу.
Салон називається Вікна IQ, наш логотип. Він вже
Ну, а вікна ваші ви звідки берете? Де ваш постачальник, який завод?
В нас є власне виробництво і починали ми 25 років тому, маючи власне виробництво.
Угу.
І на сьогодні ще заключили договори, співпрацю з декількома такими крупними заводами, щоб просто людям надати повний спектр.
Ага.
Тобто в нас є вікна українського, ну, профіль, будемо так казати, українського виробника, є профіль німецького виробника, є різні комплектації.
Угу. Ну, це у вас Один магазин вообще? Чи по Україні є, бо я прослухав?
Ні, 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 в нас магазин, це ми суто Миколаїв та область.
Один.
Так.
А, тобто у вас виробництво для одного магазину, не мережа.
Ну, дивіться, 25 років тому, коли ми починали, це так було, ну, нормально.
Ага.
Потім, коли включилися в цей бізнес віконний такі, ну, достатньо крупні заводи, там як Вікнарьов, то Екіпаж, Стеко, всім известно, намазолены глаза.
Ну, зрозуміло, да, виросло дуже багато конкурентів.
Да, тобто вже власне виробництво, воно може не так, як це казати, не так вигідно.
Було рентабельно, да? А взагалі там ви знімаєте відео, TikTok, Instagram?
Да. Да, ми ведемо Інстаграм, Тікток, да.
Ведете, да? О, є у вас, да?
Да, і вас там побачили, да.
Ну, да? І, до речі, з TikTok приходять люди до вас?
Ви знаєте, приходять, але ну, приходять як і за вікнами, так і за послугами.
Угу.
Тому що у нас не тільки вікна, в нас є ще, можна замовити, як я кажу, апгрейд вікна.
Угу.
Тобто, якщо у вас віконечко 15-20 років тому простояло, йому там вже потрібно замінити ущільнювач, можливо, замінити чи полагодити фурнітуру, можливо, замінити склопакет на більш теплий.
Угу. Ну, а скільки така послуга коштує, наприклад? Від скільки? Наприклад, там, не знаю, один.
Ну, ущільнювач там приблизно 150 гривень погонний метр. Тобто ми рахуємо скільки, рахуємо.
Ага.
Фурнітура, ну, приблизно 3-3,5.